3 березня 2023 року. Приїхали мити ставочок, який ми будували у 2019 році. Ось так зараз виглядають струмочки, вони дуже сильно заросли і нам треба їх попроріджувати. Помити від бруду, від ілу. Тут риба є, осетрові, стерлядка. Таким чином, дивіться, скільки багато бруду, ілу. Тут ми робили ручьи биоплато. Таким чином вода подається, проходить через струмочки биоплато і повертається в основний ставок. Ось його площа. Звідти ми пірнали в цей ставок, коли будували його. Камінці переходні. А тут також насос б'є і подає воду на цей струмочок. Таким чином водичка переходить із одного струмочка в інший і в ставок основний. Будемо повністю вимивати ставок. Прицеп залишили там, тому що вже повний декор і нема можливості під'їхати безпосередньо до ставочка. Здоровенькі були! Трохи зазирнемо в минуле, і я коротенько покажу вам, як ми будували цей ставок в далекому 2019 році. І ми не знали, і ніхто нас не попередив і не сказав, що саме тоді ми були щасливі, бо ще не було того клятого коронавірусу ані війни.
Зараз викачуємо воду з струмків. Рівень води вже впав у струмочках. І вода вже із ставочка навпаки повертається у струмок. Ми робимо нижчий рівень.
Ось так от ящики з рослинами заросли. Все видно. Кончик ящик, бачите. Все. Все остальне заросло корінням. Дуже сильно. Достаємо ящики з рослинами.
А де тачка в тебе, Славік? Давай, руками.
Вот така корневая борода. Ящиків зовсім не видно. Зовсім не видно, повністю заросли. Ось таким чином рослини і ріси у нас коріннячком проростають. І це коріннячко буде поглинати органіку. Ось таке суцільне коріння, як я і казав, ящиків зовсім не видно. Підрізаємо ящички, зрізаємо коріння, яке торчить. І ось таким чином оці іріси будемо висаджувати на іншу діляночку. Там замовник сказав, що тростник йому не подобається, ми його уберемо, а висадимо іріси, бо вони такі. І чистять гарно, і коріння гарненько, і цвітуть жовтим. Оскільки в струмочках зібралося багато мулу, ми розбавляємо водою з ставка, чистою більш-менш, і цей мул будемо викачувати іншим насосом. Тобто один насос в ставочку заливає сюди, інший насос включай, Слава, чому ти не включаєш? А інший насос буде качати звідси. Струмочка вже розбавлену цю манну кашу буде фреш цей качати. Ось такі ящики з рослинами, вже ящиків зовсім не видно, як я і казав, повністю все заросло. Таким же чином і ми вичищаємо і осоку високу. Ось бачите, скільки коріння викидаємо, проріджуємо його, щоб більш-менш не нормальна була відстань між ящиками у струмку біоплато. Пішов туди, де продають цитрусові, і перша ж людина мені погодилась за 5 гривень продати ящики. На базарі у людей купив ящики по 5 гривень. Хто так даром віддав, задарма, і повезу хлопцям. Так, замовник Купив басейн 3 метри в діаметрі, 90 см висотою. В цей басейн ми зальємо водички, щоб кинемо під компресор сюди осетрових, щоб вони тут гарно себе відчували. І помиємо ставок, і потім цю ж воду також зальємо трошки рідної води і вже будемо заливати воду з свердловини. Ось так. Вже вечір, підключили прожектори ми з собою брали. І зараз будемо вилавлювати. О!
Не, хватает.
Та він вже загнав.
Поймал, я по одному и буду долго ловить.
Все, тяни. По воді тяни, по воді. Вітя, і ти клади, мабуть, на землю, бо як ти його, щоб їх сильно не травмувати. І зараз тут виймать.
Тримаємо.
Просто тихенько дивись, щоб ті плавнички у них запутались. Ого. Раз. Красавчики.
Раз, красавчик. Носика, носика, дивись. Ти ж слизький, друже.
Да, ти якось, да, бери його. Два. Треба було два сачка взяти. Три. Випускаємо вже поночі.
Ой, ти маленький.
Насос викачує, і вже зовсім мало води, і рибу легко вилавлювати. Майже по косточки. Ну, бачите, яка стадо. Опа.
Бачу, бачу.
4 штуки, а такі важкі. Ой-ой-ой.
Не сильно легенький.
Кабасики. Оце чотири.
Поранить, не поранить.
Так акуратно стараємося, бачите? Дивіться, які вони. Ой-ой-ой, клас.
Красавці, да?
Це кабасики які. Ой-ой-ой. Клас.
Перший. Так, а ну, віддай сіточку. Вона тобі не треба.
Чего без перчаток?
А не знаю, чого він не вдягає перчатки. А наші перчатки?
Вони і так слизькі. Вони так, як рибу треба голими руками брати.
Як дівчину, да? <laughs>
А, да.
То теперь у них стресс, наверное, такой будет.
Ну, є трошки, да. Кормити їх не потрібно, зрозуміло, що.
Чтоб 5 был.
О, і ти навіть достаєш, слава.
Да.
І.
Что, все уже?
Ні-ні, там ще щось є, да?
Да, там ще має бути тут.
Це вже скільки буде?
Буде 25.
Со Славіка, да? То, що він привіз?
Да.
Ага. Уже 25. І, бачите, кажани літають буквально над водою. Воду вони п'ють.
Ти молодець. Слухайся. Ну, п'ятака опять слово запхав. Оба. Красавчик, пошел.
Миємо насос також керхером. Збиваємо всю муть, всю зелень. Ось таким чином промиваємо від болота зону ірісів. І дно ставочка вже помили, і стіни повністю. Хлопці залишились оцей струмочок почистити. Водички вибрали. Дивіться, які осетри. Це ленський осетр. Красота. Повністю вимили ставочок і почнемо заливати водичку. Тут вже поставили ящички з рослинами. От і добре. Підключили наш компресор від розпилителя, від розпилювача і будемо запускати в ставочок рибку. Оце такі екземпляри є. Тут я бачу і по 7 кілограмів, такі гарні. 5, 6, 7 є. Оцей кабасик самий здоровий. За ніч вода набралася вже досить багато. Самотоком ми взяли, пригрузили молоточком шлангу, і вода заливається з басейну сюди в ставок.
Прорідили дуже сильно рослини. Поставили ще декілька, ну багато, ну декілька, може 4 роки можна буде, чи 5 не підходити до них. А це все ми забираємо до себе на питомник чи на утилізацію, побачимо, як вийде. Замовнику дуже подобаються іриси, тому ми скільки могли почеренкували ірисів, трохи залишили осоки високої, остальне поставили. Ось таким чином ми виконали свою роботу. Насоси готові до запуску. Як тільки водичка зайде в скімера, половину віконця буде заповнено, тоді зразу включаться насоси і все почне працювати добре. Починаємо запускати осетрів. Ти дивись, прижимай якось до себе, Вітя, дивись, щоб не впав, не травмувати риби.
Так. Все.
Так.
Мигаємо водичку. Не крути.
Опа.
Перший пішов.
Очі закриваємо, затуляй, він буде думати, що спить.
Ну что они все. Давай я тебе сейчас выучу.
Ну, хоч бери та сам з ним пригай.
Тихенько, тихенько.
Пішов, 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 пішов.
Да, вот так его держу за морду и за хвост.
Да? Понял?
Вітя, покажи красавчика.
Красавчик.
Ось, а ротяку, ротяку. Ой-ой-ой, такий ням-нямка.
Ням-ням. Да.
Вусики, бачите, в нього вусики такі. Він цими вусиками золото шукає. Залишилося випустити два. Цей, мабуть, як ти вважаєш, оце скільки він важить?
Самый великий. 7 кило.
Десь 7 кіло. Перевіряємо роботу насосів.
Гейзери всі працюють, так. І зараз ось отут водичка через струмочок біжить. Усе добре. Такий лайфхак для заглушечки. Ми чого, вона зйомна і не сажаємо на клей, тому що треба періодично її прочищати. І для того, щоб вона не злітала, робимо таку прокладочку між трубою і заглушкою, щоб вона щільненько заходила. О, о. І робимо так добренько. Добренно, гарненно. О, йо-йо. Клас.
Все, не злетить уже.
Ось такі сходинки. Цікавий зразок. І оформлення берегової зони берега. На метр десь виступає, і тут поросло рослинками. З тієї сторони також. Це зона для німфей. Треба брати на заміточку. А це наче кам'яний мур з цієї сторони і там. Непогано виглядає. Загрузили все в прицеп, хлопці після себе прибирають, наводять красоту, щоб все було чистенько, гарненько, по-людськи. От і добре. Дякую за вашу увагу, коментарі та запитання. Запрошуйте друзів. Бажаю вам мирного неба над головою і нехай вам щастить. Далі буде.